Інно, вітаємо вас! Сьогодні ми дуже раді побувати у вашій психологічній студії з нагоди вашого професійного свята Дня психолога. Тож вітаємо вас! Насамперед хотілося б задати вам таке питання, наскільки все ж таки психолог важливий у житті людини?
Дякую, що завітали в мою студію. Психолог дійсно важливий в житті людини, але важливо розуміти, що до психолога звертаються не тільки тоді, коли в житті людини все дуже-дуже погано. Іноді звертаються, тому що хочеться розібратися в собі, розібратися в якихось своїх проблемах, конфліктах, внутрішньому світі взагалі людини. Але в той же час психолог виступає тою людиною, яка задає якісь запитання, яка може більш глибоко аналізувати, активно слухати і тим самим створювати безпечний простір, де людина, клієнт виступає тим, що вона може бути більш справжньою, більш чесною, в тому числі чесною з собою. І цей простір виступає тим місцем, де можуть дійсно статися внутрішні зміни. Тому що дійсно, коли клієнт, він справжній, чесний з собою, тоді тільки стаються зміни в житті людини. Але важливо розуміти, що психолог не дає порад, не дає рекомендацій, не дає чіткої відповіді на запитання, що за допомогою психолога та різних запитань, різних технік людина може знайти, відшукати сама відповіді на свої питання. І тому немає чіткої інструкції, за якою приходили б до психолога, що треба зробити цих пунктів, і життя ваше стане фантастичним, воно стане дійсно чудовим. Тому що в кожної людини є своя історія, своя якесь функціонування психіки, і те, наскільки ці різні механізми, захисні механізми, які має психіка, це також має вплив. Тому навіть якщо та ж сама інструкція, вона б спрацювала на різних людях по-різному.
А чи змінилось ставлення людей до психології за останні роки?
За результатами останнього дослідження за всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яке було проведено в грудні 24-го на початку січня 2025 року, показує такі результати і тенденції, що зменшується стигматизація взагалі, що можна ходити до психолога. Якщо порівнювати результати, то запит до психолога зріс від 7 до 17%, 7% було у 2022 році, 17% у січні 2025 року, що дійсно показує те, що люди починають задумуватися, що, можливо, важливо піти до психолога і розібратися із тими внутрішніми якимись проблемами, які людина має, але в той же час основними бар'єрами виступає те, що людина може вважати, що вона може справитись самостійно. І ще один такий бар'єр – те, що Людина вважає, що це недостатня проблема. Ну, наприклад, що там я буду годину говорити з психологом про цю проблему? Якщо можна поговорити 10 хвилин, все, а що ми будемо ще робити 40 хвилин там, чи 30 хвилин? Люди часто применшують свої проблеми і порівнюють з проблемами інших людей. Там, наприклад, от сусідки там, чи в знайомої ось стільки проблем, і проблема в сім'ї, проблема на роботі. От їй точно треба йти до психолога. До мене, а мені не треба йти, тому що там якийсь конфлікт стався на роботі, я дуже там якось так реагую. І тому це також має вплив. І часто ми можемо якось применшувати свої проблеми, але немає залежності від тої кількості проблем чи від тої там величини проблеми. Все рівно важливо звертатись до психолога, щоб вирішувати їх ці проблеми.
Інна, скажіть, будь ласка, які найчастіше на сьогодні запити ви чуєте від своїх клієнтів?
Найчастіші запити, з якими приходять, це якісь такі конфлікти або проблеми в комунікації підлітків і дорослих, дорослих та дітей, партнерів між собою іноді виникають конфлікти, і одна з сторін не знає, як з цим справитись. Іноді настільки сильні емоції, там, реагування на якусь ситуацію або стрес, і це настільки людина, що звертається, що вона не знає, як з цим справитись, як справитись з цією купою емоцій, які вона має, і при цьому вона має багато думок, тому що можна було зробити так, а можна було зробити по-інакшому, а можливо взагалі ще по-інакшому можна було зробити. Також іноді є такі запити, як неприйняття себе, неприйняття взагалі своїх емоцій, стану, неприйняття тіла, таке величезне неприйняття є, можливо, якоїсь іноді ситуації, що людина її не приймає.
Інна, бути психологом – це досить важко. Розкажіть, будь ласка, що вас надихає у вашій роботі?
Мене надихає бачити те, як нещодавно клієнт, який був або клієнтка розгубленою, з нерозумінням, як взагалі жити, що робити, вона віднаходить те, що їй допомагає далі жити або там робити ті зміни, які клієнт або клієнтка починає робити самостійно. Коли ці зміни стаються між сесіями, коли вони діляться зі мною на сесії, на консультаціях, і я дуже тішуся, коли вони роблять зміни. Це іноді здається дуже таке буденне комусь сказати «ні», але це було найважке завдання для клієнта або клієнтка, або навпаки не включатися в якийсь конфлікт з батьками, тому що воно дуже енергетично забирає багато енергії, потім ти спустошений, хоча здавалося, що того конфлікту могло і не бути взагалі. Що стаються якісь кроки, які роблять клієнти, і я дуже рада спостерігати за цими кроками, що вони роблять, і дуже тішуся їх результатами.
Інно, ми вам щиро вдячні, що запросили нас до вашої студії. Тож з нагоди вашого професійного свята вітаємо вас, бажаємо вам всього найкращого, побільше вдячних клієнтів і успіхів у вашій роботі.
Дякую.